Друзі, всім привіт! Це я, biggudi, і це нове щотижневе відео з оглядом нового патчу в Throne and Liberty 1.12.2. Ой, вибачайте, 1.11.2. Поїхали дивитися, що нового нам завезли. І давайте почнемо з загального. Тепер у нас кількість наших абускоїнів, тобто очок Open World данжів, збільшується до 40 тисяч з 20. Круто. Острів Саурадома. Натомість окремі жетони розмірів, які випадають, змінено на скрині вибору жетонів розмірів. Тобто тепер у нас буде, як я зрозумів, трошечки інший дроп, де ми зможемо вибирати монети, які будуть нам випадати. Тобто вибирати ті, які нам треба. Рейди гільдії. Виправлено щотижневий таймер. Тобто тепер КД наших проходок на гільдійних босів буде відредаговано до того рівня, яке було до цього, а не по Кореї. Рейди гільдій. Скрині бойових медалей були неправильно вказані як потенційна нагорода від рейдів гільдій і були видалені із дисплея винагород. Тобто там була вказана якась нагорода, якої по факту не було. Також фікс. Нормально. Далі, арена. Переглянуті ваші відгуки. Ми скасували нещодавню зміну карти арени. Щось там змінено саме на арені. Тобто повернули старе те, що було. На жаль, я не арена-геймер, тому не можу вам сказати, що там помінялося, тому хто знає, напишіть в коментах. Вирішено проблему, через яку меню налаштувань не закривалося належним чином. Тобто це такі косметичні фікси, окей. Далі, система руну, тут вже цікаво. Переглянувши стан випадіння рун, починаючи з оновлення 1.10, а також відгуки, ми розширили діапазон вмісту для отримання рун. Тобто тепер руни будуть падати не тільки з босів, а зараз ми ще почитаємо звідки. Збільшено кількість рун, отриманих від динамічних подій польових босів, тобто в Open World босах і в івентах буде падати більше рунок, це прикольно, зможемо швидше їх качати. Руни тепер випадають із підземель, тобто в Open World данжах і в гільдійних босах падають руни, качаються більше, швидше, краще, нарешті. Руни хаосу тепер належним чином падають із рівня 5+, тобто тепер в ключах 5 плюс рівня ми зможемо вибивати хаос руни, теж дуже круто. Виправлено проблему, через яку вікно результатів розчинення було порожнім під час розчинення рун. Тобто якийсь баг був при дізольві, як я зрозумів, рун або в мутації рун. Але це пофіксили і нормально. Добре. Поїхали далі. Подія сонцестояння стартового дерева. Це наш новорічний івент. Почитаємо, що в нас тут нового. Виправлено проблему, через яку фестивальне дерево в замку Стонград не приймало прикраси після останньої події облоги. Виправили баг з ялинкою, тепер можна ходити в містах, наряжати ялинку і отримувати з неї приколи, так як це і повинно було бути на новорічному івенті. Ура! Виправлено деякий текст, добре, виправлено проблему, через які деякі ефекти зменшення шкоди переносилися на острів снігового замету. Тобто, як я зрозумів, тепер на цю арену ніякі приколи і бафи не будуть переноситися. Далі там Xbox, Xbox.
І все. Це, в принципі, весь патч, він невеличкий, він маленький, але змістовний. Кращі руни, більше рун, фікси таких вагових багів стосовно ялинки, типу половина івента не працює. Але сподіваємося, що все ж таки те, що тут написано, воно буде виправлено. Тому дякую, друзі, всім за увагу. Не забувайте підписуватись на YouTube, також Telegram та Discord. Discord — це в нас вже йде спільнота. У нас вже 400 плюс людей, які доєдналися до нас. Сподіваємося, що цей Discord допоможе нам всім знайти собі паті, гільдію і так далі. Тому підписуйтесь, всім па-па!